Також на цьому каналі можете подивитися. Я пронумерую, яка це частина. Це буде, здається, ну, потім побачите по нумерації. Так, продовжуємо. Перепрошую, бо тут кілька ефірів ми ведемо. Отже, продовжуємо тавтологію. Та якось Аліса повернулася додому геть не схожа на себе і дістала висновок УЗД. Вагітна. 13 тижнів. Аборт дозволяють до 12. Він обурювався, що все впирається в єдиний тиждень. Що змінилося за тиждень? Вона сумно казала, що лікарям важить навіть не тиждень, а день, коли є закон. Андрій зачинився в спальні, міркуючи, як звикнутися з думкою, що він стане батьком, адже боявся цього як вогню. Аліса його не займала, розуміючи, що потрібен час. Швидше за все, він би це прийняв. Але того вечора щось підштовхувало Андрія відкрити на телефоні калькулятор і відрахувати назад оті таки 13 тижнів. Він пішов від неї першої неділі літа, 96 днів тому. А 13 тижнів – це 91 день. Він іще раз перерахував, іще. Вона сказала, для лікарів важливий навіть день. А в нього цих днів аж 5. Дитина не від нього. Не виключено, що він змирився б із цим. Зрештою, Андрій і сам аж ніяк не святенник. Єдина думка вигризала його мозок. Вона міняє постіль по суботах, а п'ятим днем після того, як я пішов, був четвер. Отже, вона навіть не змінила білизни. І стравохід скрутило болісним спазмом. Перед очима тепер мелькотіла одна лише картина – їхнє ліжко. Аліса розкинула красиві ноги, і в напівтемряві спальні вони мов витончені зі слонової кістки, а хтось брутально, сопуче, пожадливо совається по простирадлах, на яких ледь не вчора спав Андрюха. «Я так собі й думав», – прошепотів він калькуляторові, не усвідомлюючи, що глибоко в душі весь цей час чекав від Аліси якогось підступу, від їхньої першої зустрічі, яка нагадала йому знайомство в Марселі. Андрій не йняв віри, що щастя може дістатися отак от за виграшки.
Він зібрав свій армійський наплічник за 2 хвилини, переважно шкарпетки й футболки, друга пара джинсів, ще одна худі, армійський ніж, решта на ньому. Аліса гріла їм вечерю й не зрозуміла навіть, що він пішов. Здається, грюкнули двері, чи, може, почулося: «Андрійку, це ти там?» І чекала на відповідь. Отож, огинаючи баюри побитої миколаївської траси, Андрій подумки знову зустрів Алісу і наново пережив гіркоту двох розлук. Та головне, що він вдихнув також і ейфорію тих солодких тижнів примирення. Знову на мить відчув запаморочення цілковитого щастя, яке неможливо порівняти ні з чим. Аж раптом згадав, вона ж дзвонила. Вона дзвонила йому вчора вперше за 3 місяці, ще й у найвдаліший момент, який тільки може бути, вночі, коли він мчав із Києва до хворої мами, ризикуючи злетіти до біса з роздовбаної дороги. Він не відповів. Здається, вона набирала кілька разів, але Андрій забув про те, щойно телефон стих. Він би й зараз не згадав, якби його думки не перенеслися з понурого гробка до дівчинки в рожевому пуховичку, з рингу, де під вереск юрби його колошматить доля. У струменях водограю танцює веселка і маленька дончина рука в його долоні. Він раптом відчув, що ладен забути і того чужого, який вторгнувся на їхні шовкові простирадла, де ще жевріло тепло Андрюхиного тіла. Ладен навіть визнати, що і сам теж винен, бо не знайшов у собі сил просто по-людському все обговорити. Він готовий до цього, тільки б колись у літньому парку вести по бортику фонтана свою дочку, і нехай би поруч неквапливо ступала Аліса, а дитина. Як вона вже, однак, прийде в цей світ, то яка різниця? Ця думка була така неймовірно тепла і світла, що Андрій вирішив завтра ж зустрітися з Алісою. Зрештою, як вона вже дзвонила, то їй щось потрібно. А що, до речі? Що посеред ночі могло так терміново знадобитися його колишній?
Розділ третій. Провал. Рано вранці наступного дня Андрій, згорбившись, нудився на стільці в кутку Валерчиного кабінету, поки той допитував якогось типа. Валерка – це той, хто не так давно мав посадити самого Андрюху рочків щонайменше на 3, а натомість урятував. Відтоді Валерка Андрюхин найкращий друг, ба більше, він його єдиний друг. Андрій Олександрович, офіційно звернувся до нього Валера, висмикнувши з роздумів. Висмикуючи з роздумів. Ви фіксуєте? А як же, квапливо прогудів Андрій, тицнувши ручкою порожній блокнот. Фіксую, продовжуйте, Валерій Львович. Того ранку Валерка обробляв колишнього авторитетного злодія на прізвисько Ніксон, сивого поважного на вигляд пенсіонера з ріденькою зачесаною назад шевелюрою, тонкими навіть аристократичними рисами обличчя. З огляду на це, татуювання, що вкривали геть усе його тіло, крім мордяки, сприймалися ще дикіше. Недоладні персні, якісь символи на кісточках пальців, що означали судимості. На правому зап'ястку красувався доволі таки майстерно виконаний павук, що наче намагався залізти в рукав. На лівому котячий череп із ключами в зубах, декорований таким чином, що він щосили корчив із себе законослухняного пенсіонера, і це страшенно розважало Валерку, який з утіхи аж легенько підстрибував на стільці. Так, продовжуємо, друзі. Мені нема чого братися за старе, Валерій Львович, оксамитово вмовляв слідчого Ніксон, похитуючи головою, нема резону. Он воно як, нема резону? Валерій Львович, ти що, Феню забувся? А як же нема понту, гражданин начальник? Не йде тобі, Микола Олександрович, базариш як фраєрок.
Валера завзято поглянув на Андрюху, але той неуважно блукав поглядом по кабінету. До речі, це завдяки Валерці він став поліційним експертом зі злочинної поведінки. Позаштатним поки що, у штат таких, як він, брали з осторогою. І Валерка, мабуть, розраховував, що Андрюха зараз уважно слухає Ніксона. Але сам зараз слухати було геть не обов'язково. Але саме зараз слухати було геть не обов'язково. Єдине, що справді цікавило Андрія, це скільки разів почухається колишній злодій-домушник на прізвисько Ніксон, помітивши, як той енергійно пошкріб пальцями по зап'ястку. Андрюха подумки промовив: «Сім». А Валерій Львович давно вже не базарю, з янгольським лицем запевнив Ніксон, аж котячий череп на його зап'ястку соромливо потупився. В основному розмовляю, іноді бесідую, а базарам кінець. То квартири не ти обносив? Валера, нахилившись до Ніксона, і прошепотів. А хто? Ніксон стиснув плечима і посував краєчком підошви по литці. Андрій помітив це і заходився вимальовувати в блокноті вигадливу готичну вісім. І давно зав'язав Микола Олександрович? Уїдливо запитав Валера. Покінчив із минулим, виправив Ніксон, відколи вийшов, усе. Чого ж так? Чорна масть уже не та? Масті це від убогості ума. Раптово ушкварили скрипки симфонічного оркестру, а кабінетом недоречно й дивно розпливалося тривожне містичне очікування. Андрюхин телефон виконав славетний вагнерівський політ валькірій. Валера кинув на Андрія невдоволений погляд, той зніяковіло пробубонів вибачення, незнайомий номер. Він квапливо натиснув відбій, але скрипки тут же знову вступили, тож телефон довелося вимкнути. Ніксон скористався паузою й люто зачухмарився, але Андрій це помітив. Гадаючи, хто ж то міг бути, він вимальовував у блокноті дев'ятку. Що ти там казав про убогість? Валерка вдав, що намагається пригадати. Тобі не хвата грошей і ти... Кажи, кажи. Убогість ума, поправив його Ніксон і звів татуйовану кисть. Погляньте, павучок повзе вниз. Така татуїровка означає, що преступна жизнь у прошлому. Отак він повзе вниз, кивнув Валера.
А як руку опустиш – уверх. На удобному місці наколов, Микола Олександрович. Ніксон розвів руками, а тоді вдав, що поправляє волосся, і міцно вп'явся нігтями у шкіру. 10, проказав уголос Андрій і підвівся, плеснувши долонями по колінах. Коротше, харе цирку, хоч і красиво було, яблуко хочете? Він вийняв із рюкзака яблуко і поклав на стіл перед здивованим Ніксоном. Валєр, можеш сміливо затримувати. Й одразу на експертизу. На наркоті сидить. Він із тобою балакає, а сам відпливає. Йому постійно потрібна доза, а пенсії не вистачає, ось тобі й мотив. Так же, Микола Олександрович, так же, Микола Олександрович, Валер, закінчуй, а я тебе на дворі підожду. Андрієві дуже потрібно було поговорити, бо нікого, крім Валерки, в його кутку рингу не залишилося. Весь ранок допікали сумніви, чи готовий він стати батьком, а тим більше виховувати біологічно чужу дитину. Чи зможе він забути про це, чи образ чужого в їхньому ліжку переслідуватиме його щораз, як він обійматиме Алісу. Загалом так, Андрій полюбляв усе ускладнювати. І зараз страшенно потребував Валерчиної поради. «А ти не такий тупий, як я подумав», – стиха процідив крізь зуби Ніксон, так, наче ось-ось виблює на стіл сірчаною кислотою. «Зате ви точно такий, як я подумав», – спокійно відсяв Андрій. «А яблучко таки візьміть, у СІЗО, по-моєму, не дають». Дешевий зехер, злісно викрикнув услід Ніксон і аж підскочив на стільці. «У вас доказухи, голяк». «Тихо, тихо, Микола Олександрович», задоволено розплився усмішкою Валера. «Прилічна людина, а на феню переходите. Як там у Лермонтова? Не кіпішуй, братан, усе чітко. Чи це блок?» Валера реготнув із вдалого, на його думку, жарту. Андрій просто кивнув, узяв куртку і подався до дверей. Ніксон подивився йому вслід і з хрускотом розім'яв шию. З-за коміра показалося витатуйоване руків'я ножа. І вже коли Андрій узявся за ручку, Ніксон раптом вхопив зі столу яблуко і пожбурив йому прямісінько в голову. Валерка тільки й устиг, що рота роззявити. Яблуко розбилося, розляпавшись по волоссю соковитою м'якоттю. Андрюха шарпнувся і присів од несподіванки.
Удар відлунив у голові болісним дзвоном. Він схопився за потилицю, потім розгублено подивився на долоню, очікуючи побачити на ній кров. Підніс пальці й понюхав. Ніксон не стримався і блазнювато й злісно розсміявся. "Ніксон, Ніксон!" – гаркнув Валерка і потягся рукою до шуфляди, де в нього була пара наручників. Цієї миті Андрій ринув до злодія.